Engine off! Open the door!
У Великій Британії засудили так званих бізнесменів, які отримали мільйони через війну в Україні. До цього причетний росіянин. Деталі вже за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Також сьогодні розповім про втечу Тетяни Глиняної з України, яка закуповувала яйця по 17, їх охрестили уже золотими, а також закуповувала воду та інші харчі за завищеними цінами для ЗСУ. Яка процедура буде застосована до Глиняної і чи перебуває вона у Хорватії, де закупила цілі готельні комплекси на крадені гроші під час закупівлі Міністерством оборони України харчів для Збройних сил України?
Є хлопці, які воюють, є хлопці, і, ну, люди, дівчата, жінки, чоловіки, сім'ї, які там копійки сім'ї виносять, волонтерять, допомагають на фронт. А є, яка пакується за рахунок закупівель.
Отже, банда відмивала нелегальну готівку, використовуючи її для купівлі фургонів і вантажівок у Великій Британії для продажу в Україні, а потім переводила свої прибутки в криптовалюту. Про це сьогодні пише Sky News, цитує видання TSN.ua. Після початку війни угрупування купувало у Великій Британії мікроавтобуси та вантажівки, щоб продати їх в Україні, а потім конвертувало зароблені гроші в криптовалюту. Вони скористалися попитом на транспортні засоби в Україні та відсутністю регулювання криптовалюти в Україні, щоб відмити 6 мільйонів 630 фунтів стерлінгів у період від 2022 до 2023 року. 52-річний Валерій Попович з Санбері на Темзі та 43-річний Віталій Луцак з Чешунта, Хартфордшир, засуджені до 6,5 років ув'язнення. Дружині Поповича, 42-річній Оксані Попович, також із Санбері на Темзі, вирок буде оголошено 30 травня. Всі вони були визнані винними у переведенні майна, отриманого злочинним шляхом, або відмиванні грошей, а також у веденні незареєстрованого бізнесу з надання грошових послуг.
All these cards yours? Yeah. Okay, mate. Okay. There's been a large quantity of cash found in the car.
Валерій Попович керував експортною компанією Sprint Commerce Ltd, яка купувала автомобілі у Великій Британії у легальних трейдерів і продавала їх в Україні. Його дружина також працювала в компанії.
Він купував транспортні засоби за гроші, отримані злочинним шляхом, перед тим як кошти від продажу були розміщені в Україні в банках або пунктах обміну валют, а потім конвертовані в криптовалюту. Луцак виступав у ролі грошового координатора операції, відправляючи Поповича збирати нелегальну готівку від кримінальних клієнтів у Великій Британії, яку він потім використовував для купівлі автомобілів. Поліція виявила, що через його криптогаманці, які зберігалися на комп'ютері, пройшло понад 14 мільйонів доларів у криптовалюті. Частину відмитої готівки контролював громадянин Росії Семен Куксов, який був засуджений 27 жовтня 2023 року Королівським судом Саутворка в межах операції «Дестабілізація», проведеної Національним агентством з боротьби зі злочинністю. У лютому 2024-го Куксов був засуджений Королівським судом Саутворка до 5 років і 7 місяців позбавлення волі. Під час розслідування справи Поповича та Луцака поліція виявила електронну таблицю Microsoft Excel, яка доводить, що вони відмили понад 6 мільйонів фунтів стерлінгів готівкою в період від серпня 22 до червня 23 року. Злочинна діяльність дозволила Валерію і Оксані Попович придбати другий будинок на південному заході Лондона за трохи менше 1 мільйона фунтів стерлінгів. Діючи за оперативною інформацією, 28 червня 2023 року поліція зупинила автомобіль у Твікенхемі, пасажиром якого був Валерій Попович. Поліцейські виявили в автомобілі понад 60 тисяч фунтів стерлінгів готівкою, після чого заарештували Поповича на місці злочину. Потім офіцери провели обшук за його адресою на Глостер Роуд, Фелмен, де знайшли 130 тисяч фунтів стерлінгів готівкою. Ці гроші були вилучені разом з його електронними пристроями. Підрозділ боротьби з економічною злочинністю виявив зв'язок з Оксаною Попович та Луцаком, яких заарештували у їхніх будинках 15 травня 2024 року. Підрозділ з боротьби з економічними злочинами спрацював над розслідуванням спільно з партнерськими установами, зокрема Національним управлінням з боротьби з корупцією, Королівською податковою і митною службою та управлінням з фінансового моніторингу та контролю. Воно включало оцінку комплексних доказів, зокрема чатів, грошових транзакцій, відеоспостереження, криптовалютних гаманців і журналів дзвінків. Спеціалізований прокурор Королівської прокурорської служби каже, що відмивання грошей не є злочином без жертв, і вони прагнуть конфіскувати гроші, отримані внаслідок злочинної діяльності.
Працівники Державного бюро розслідувань в ході спільної спецоперації зі Службою безпеки України викрили та затримали злочинну групу, яка привласнювала кошти, виділені на харчування військовослужбовців Збройних сил України. Одним з таких епізодів є діяльність фірм, які серед іншого постачали яйця за завищеними цінами для Міноборони.
За даними Національного антикорупційного бюро, власниця фірм-постачальників, підозрюваних у розкраданні на закупівлі для ЗСУ, так звана справа про яйця по 17 гривень, виїхала за кордон. Її імені правоохоронці не називають, проте за раніше опублікованою інформацією йдеться про Тетяну Глиняну. Про її виїзд за кордон повідомив керівник першого головного підрозділу детективів НАБУ Олександр Абакумов, повідомляє Радіо Свобода. Він зазначив, що у зв'язку з цим до Глиняної буде застосовано спеціальну процедуру. Спочатку оголошення у міжнародний розшук. Якщо це не дасть результатів, спеціальне досудове розслідування. При цьому він наголосив, решта четверо підозрюваних у справі перебувають в Україні. І сьогодні НАБУ подасть клопотання про обрання ним запобіжних заходів. Нагадаю, 21 січня 2023 року видання «Дзеркало тижня» опублікувало матеріал, в якому стверджується, що за участі Міністерства оборони розкрадаються кошти на закупівлю харчів для ЗСУ. У матеріалі йдеться про що міністерство підписало угоду на 13 мільярдів з фірмою зі статутним капіталом у 1000 гривень. Тобто Міноборони під час війни уклало угоду з фірмою-прокладкою. Зазначається, що відомство законтрактувало яйця по 17 гривень за штуку, тоді як роздрібна ціна в магазині Києва тоді була близько 7 гривень за штуку, а картоплю замовили по 22 гривні за кілограм. При цьому роздрібна ціна в магазині складала 8-9 гривень. Тоді на тлі цього скандалу подав у відставку заступник міністра оборони. Також бюро затримало підприємців, які продавали війську яйця по 17. У квітні 25-го року в НАБУ повідомили, викрили розкрадання понад 733 мільйонів гривень. Упродовж 22-23 років забезпечення армії продуктами харчування відбувалося через закупівлю так званих комплектів продуктів. Тетяна Глиняна побудувала цілу систему заробітку на держзакупівлях для армії. Одним із джерел її збагачення, за даними Цензорнет, могли бути тендери на воду, на яких вартість літра складала до 8,5 або 15 гривень. При цьому 23 року Міноборони купило воду безпосередньо у виробника «Оболонь» за 3,9 гривні за літр. Крім того, Глиняну називають лідером однієї з найбільших бізнес-груп, які постачають продукти Збройним силам України з грудня 95-го року. Вона особисто була засновницею у компаніях так званої Білоцерківської групи. Це, зокрема, ТОВ «Преміум Компані», ТОВ «Візит», ТОВ «Укрпродакорд» та ТОВ «Гранд Консалт». У 2020-му вона вже фігурувала у корупційному скандалі з Мін'юстом. Тоді ТОВ «Актив Компані» розпочало участь у державних закупівлях, але не досягнувши успіху, розгорнула активну інформацію кампанію проти конкурентів з метою блокування їхньої роботи. Глиняна купувала нерухомість за кордоном, а також відкривала готельні комплекси. Зокрема, йдеться про країну Хорватію.
За повідомленням керівника першого головного підрозділу детективів НАБУ Олександра Абакумова, щодо Глиняної застосують спеціальну процедуру. Спочатку оголошення в міжнародний розшук, а потім, якщо це не дасть результатів, спеціальне досудове розслідування. Він додав, що досудове розслідування в цій справі ще не завершено, і НАБУ збирає додаткові докази.